Бачити прекрасну людину на прекрасній землі. Поет вірить у те, що Україна стане незалежною. Люди прозріють, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море. Все покинув і полину до самого Бога.
Гармонія людини та природи була провідним мотивом у поезії Тараса Шевченка. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата.
Гарна країна, гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго про степами і мою країну убогу, що проклянуть святого Бога.
Так
Пам'яті назавжди кобзарем лишився, хоч там тебе немає, та не забувають на честь тебе міста й села, школи називають.